Рівняння праворуч! Державний прапор України підняти! Вільне! Визначаємо в бойовій обстановці, в цій, якій, на жаль, і сімдесят років назад наші батьки, діди і прадіди так само захищали батьківщину. Але як по телебаченню сказала одна гарна жіночка, ніколи не думала, що через стільки років, а саме зараз, через сімдесят років, ми будемо просити помощі німців, ну і інших країн Західної Європи, щоб нас захистили від росіян. На сьогоднішній день, ви бачите, ситуація не покращується. Заходи підготовки до ведення війни, в першу чергу, з російської сторони, проводяться з нарощуванням, тому і адекватно Збройні сили України, в цілому держава реагує на ці заходи і, відповідно, повинні готуватись до ведення бойових дій. Обласний військовий комісаріат, як і сімдесят років назад, здійснює свої функціональні обов'язки щодо організації збору, оповіщення і поставки мобілізаційних ресурсів в військовій частині установи Збройних сил України.